Прес-конференцію для журналістів криворізький міський голова Юрій Вілкул розпочав з надважливого – питання діяльності міського штабу допомоги воїнам АТО, його подальшої роботи, а також встановлення пільг для сімей криворізьких військовослужбовців, які перебувають на сході України.
Торік була прийнята програма по підтримці учасників АТО та членів їх родин. Працює у нас штаб. Ми прийняли рішення для того, щоб з міського бюджету майже виділити 5 мільйонів на цю програму. Додатково будемо ще розглядати, подивимось, що потрібно. Запропоновано 50% пільгу на оплату житлових і комунальних послуг сім'ям, рідні яких знаходяться і приймають участь в бойових діях на сході країни.
Підвищення тарифів на оплату житлово-комунальних послуг – це питання, яке хвилює багатьох криворіжців. Але Юрій Вілкул зазначив, тарифи встановлюються і регулюються у Києві. І на вимогу фінансових організацій, які дають Україні кредити, розмір тарифу має бути економічно обґрунтованим.
В скрутних умовах опинилися багато мешканців нашого міста, і тому ми повинні все робити як для мешканців нашого міста, і для тих, хто приїхав з Донецької, Луганської областей, з Криму, щоб вони могли теж відчути нормальне життя в нашому місті. І ви знаєте, в умовах підвищення цін, зростання тарифів на житлово-комунальні послуги і на енергоносії. Дійсно, дехто каже, що тарифи встановлені по даним, котрі давали з Кривого Рога, безусловно, безумовно. Структура даних давалась що 10 років, що 5 років, що в цьому році одинаково для комісії, котра визначає регулювання цін на енергоносії. По вимогі тих структур, котрі видають кредити, ви ж це добре знаєте, сказали, що тарифи повинні бути економічно обґрунтовані.
Говорив міський голова і про чутки, які обговорюються і тиражуються в інтернеті стосовно діяльності міської влади. Зокрема, щодо витрачення великих коштів на утримання квіткового годинника, закупівлю дорогих урн для сміття та дорожніх знаків.
Городянам пропонується хибна інформація про те, що робиться в місті, зокрема у сфері житлово-комунального господарства. Так, в мережі інтернет публікували дані про те, що на придбання урн для сміття в 2014 году з бюджету виділили більше 4 мільйонів грошей, там все.
Натомість реальна сума становить 1 мільйон 959 тисяч гривень. Всього було закуплено 3822 урни. Вартість однієї урни складає 329 гривень. Була інформація, що на квітковий годинник ми 4,5 або 6 мільйонів тратимо в місті. Кажуть, що нема других напрямків бюджету, куди це потратити. Я вам хотів би сказати офіційно, що на квітковий годинник затрачується на електроенергію в місяць іде 4333 гривні в місяць. І на полив в літній час ще 1000 гривень додається. Це всі кошти, що тратяться на квітковий годинник. Більше жодної копійки не тратиться. В минулому році на все це, на все, весь квітковий годинник в місті потрачено аж 57 тисяч гривень.
Наостанок прес-конференції Юрій Вілкул зазначив, що проведення чергової сесії було вкрай важливим для життєдіяльності міста. І та конфліктна ситуація, яка виникла між міською владою та протестувальниками, має бути вирішена лише у правовому полі, хоча поки що взаємопорозуміння все ще не знайдено.
Ну, що я вам скажу? Нами було запропоновано створити громадську раду нормальну, з всім, щоб там приймали участь не тільки ті, хто зараз знаходяться в сесійній залі, а могли громадські організації, об'єднання приймати участь, розглядати питання роботи управлінь, заступників, давайте подивимося по напрямкам і давати рекомендації, давати казати, робити чи не якісь зміни, чи не робити. Давайте разом відкрито, відверто працювати в цьому напрямку. Ну, поки що згоди в такому конструктивному, законному руслі поки що не знайдено.
Тож поки що мітингувальники продовжують залишатися у сесійній залі Криворізького міськвиконкому.